Вітаю! Літо – час пригод, еге ж? Але для майбутніх п'ятикласників та їхніх батьків це ще й час літнього читання. І коли бачиш ті довжелезні списки, то, погодьтеся, можна й розгубитися. Але без паніки. Зараз ми разом спробуємо перетворити цей хаос на зрозумілий і навіть захопливий план. Ох, це відчуття, коли дивишся на той список. Знайомо, десятки назв, різні автори, і геть незрозуміло, за що хапатися. І знаєте що? Це абсолютно нормально. Справа тут зовсім не в самоорганізації, а в самій системі. А ось і корінь усієї проблеми. Подивіться. Кожен цей рядок – це окрема, цілком офіційна програма від Міністерства освіти. Школа може обрати будь-яку з них. І що ми маємо в результаті? Абсолютно різні списки. Тож не дивно, що можна просто загубитися у цьому лабіринті. І до цієї плутаніни зі списками додається ще одна, скажімо так, глобальніша проблема, про яку говорять усі педагоги. В епоху екранів, тіктоків та ігор паперова книжка, будемо відверті, іноді програє битву за увагу. Тому наше завдання не просто змусити прочитати, а по-справжньому зацікавити. Тож, як це зробити? Як зацікавити? Все починається зі зміни фокусу. Потрібно зрозуміти, яка ж насправді мета цього літнього читання. І повірте, це не просто проставити галочки навпроти назв у списку. Ось, погляньте, ця табличка все чудово ілюструє. Зліва – це, знаєте, як пробігти марафон, дивлячись собі під ноги. Так, дистанцію подолали, а що побачили навколо? А от справа – це наша справжня ціль. Це не просто читання, це, це справжнє занурення, коли мозок вчиться аналізувати, уявляти і співпереживати. І все це підводить нас до одного важливого поняття – читацька компетентність. Звучить трохи по-науковому, але насправді все просто. Це суперсила. Суперсила бути активним читачем, який не просто ковтає текст, а спілкується з ним. І це, чесно кажучи, набагато важливіше за будь-який список, бо це вміння знадобиться скрізь. Це справді інвестиція в майбутнє. Гаразд, з теорією розібралися, а тепер до практики. Як же не потонути в морі цих назв? А давайте подивимося на це все не як на нудний список, а як на карту скарбів. Кожен твір – це окремий світ, який можна дослідити. І перший наш світ – це українські міфи та легенди. Це, по суті, наш культурний код, наше коріння, історії, які пояснюють світ навколо. І якщо треба обрати щось одне, що точно не буде промахом, то придивіться до уривків з повісті минулих літ. Цей твір кочує з програми в програму, тож шанси, що він знадобиться, дуже високі.
Від міфів до подвигів. Наступна зупинка на нашій карті – світ героїчних пригод. Ну, погодьтеся, хто в десять-одинадцять років не любить історії про відвагу, таємниці і боротьбу добра зі злом? Це ж теж треба. І тут Микита Кожум'яка – це просто класика, яка не старіє і точно здатна захопити своєю динамікою.
Ну і куди ж без магії? Третій світ – це світова класика та фентезі. Це ті самі історії, які читали ми, наші батьки, і які, я впевнений, будуть читати і наші діти. Такі книжки, як «Чарлі і шоколадна фабрика» – це ж не просто весела казка. Це розмова про чесність, доброту, мрії, але мовою зрозумілою дитині, справжнісінькі скарби.
І ось тут ключовий момент. Головне не просто побувати в цих світах, поставивши галочку. Головне – пережити там справжню пригоду, посміятися з Томом Сойером, злякатися разом з героями казки. Враження – ось що залишається назавжди.
Добре. З що і навіщо наче розібралися. Залишається найголовніше питання – а як? Як зробити так, щоб це було весело, а не як ще один шкільний предмет на канікулах? Зараз поділюся кількома простими, але дієвими ідеями.
І ось вони. Перше – роздивлятися ілюстрації й обговорювати. Друге – стати звукорежисером і спробувати озвучити сценку, як у мультику. Третє – аналізувати героїв, чому він так вчинив. І четверте – зробити з копії сторінки пазл. Бачите, нічого складного, але саме такі дрібнички перетворюють читання на спільну творчість.
І підсумовуючи, давайте ще раз повернемося до головного, до того, що ж є справжнім скарбом у цій літній читацькій епопеї. Є чудова українська приказка. І в цих простих словах уся суть. Кожна історія – це не просто розвага. Це ніби симулятор життя, безпечний тренажер, де можна навчитися розрізняти добро і зло, зрозуміти мотиви інших людей, навчитися співчувати.
Тож справжній скарб, який можна знайти в книгах цього літа, це не оцінка за читацький щоденник. Це емпатія, критичне мислення, радість спільного відкриття і, найголовніше – любов до історій, яка може залишитися на все життя. Ось що по-справжньому безцінно.
Тож, можливо, варто відкласти той довжелезний список і просто обрати одну історію, щоб почати спільну пригоду. Нехай це буде одна книга, але прочитана з задоволенням, це буде набагато цінніше. Бажаю захопливих літніх пригод у світах книжок!